На багатьох робочих місцях існують правила, які абсолютно не обговорюються. Розуміння цих принципів має вирішальне значення для успіху, але ви не знайдете їх у довіднику для працівників. Якщо вам не пощастило мати наставника або керівника, який відводить вас убік, щоб допомогти, вам доведеться розібратися в них самостійно. Початок нової роботи може бути схожим на початок навчання в новій школі. Ви знайомитеся з новими людьми, потрапляєте в незнайомі ситуації і постійно задаєтеся питанням, що всі про мене думають. Але незалежно від того, чи починаєте ви свою першу в житті роботу, чи тільки приступаєте до нової ролі, справити гарне враження не повинно бути так страшно. Все зводиться до того, щоб розшифрувати ці негласні правила і продемонструвати те, що я називаю ка ве ес – компетентність, відданість та сумісність. Перша К – це компетентність. У перший день ваші нові колеги, ймовірно, дивляться на вас і думають, чи можете ви виконувати свою роботу. Спосіб переконати інших, не кажучи вже про себе, що так ви можете, це показати своє домашнє завдання і дати іншим щось, на що вони зможуть відреагувати. Уявімо, що це ваш перший день, і це повний хаос. Люди пересилають вам повідомлення, в яких вгорі стоїть лише буква «С», і тягнуть вас на зустрічі без жодного попередження чи контексту. Ваш керівник щойно дав вам завдання, а через дві хвилини ви вже розгубилися. Замість того, щоб одразу повернутися до нього і сказати «Я не знаю, що робити далі, допоможіть», ви робите те, що робили раніше, тобто взагалі не ставите запитань. Подумайте про подібне завдання, яке ви намагалися вирішити на попередній роботі, в школі або просто для себе. Які кроки ви тоді зробили? Тоді зробіть своє найкраще припущення і просто спробуйте. Потім поверніться до свого менеджера і скажіть «Я працюю над X і не зовсім впевнений, що робити далі. Я зробив X кроків і поговорив з тим-то і тим-то, і я розумію цю частину, але мені все ще не зрозуміла інша частина. Що ви думаєте про такий підхід?» Ні, я не пропоную вам симулювати, поки не вийде, але я пропоную вам спробувати, поки ви не зможете більше намагатися. Час має значення, тому встановіть для себе ліміт і, залежно від дедлайну, вирішуйте, що робити далі. Потім запитуйте, а потім вчіться з того, що вам кажуть інші. Це ваша перша порція знань про те, як тут все влаштовано. Далі В – це відданість. Окрім того, що ваші колеги намагаються зрозуміти, чи можете ви виконувати свою роботу, вони також хочуть дізнатися, чи віддані ви своїй справі. Протягом першого тижня на новій роботі спробуйте поставити своєму керівнику запитання про очікування. Мої улюблені питання. По-перше, які мої головні пріоритети в цій ролі? По-друге, як би ви хотіли спілкуватися день у день і тиждень у тиждень? І третє, що зробили ваші колеги, які досягли найбільших успіхів, і що ви б порадили зробити мені? Зі своїми колегами намагайтеся бути більш невимушеними. У перші кілька днів ваш менеджер, ймовірно, або принаймні сподіваємось, буде водити вас по офісу та знайомити з іншими членами команди. У ці моменти подумайте про те, як ви можете перетворити деякі з цих зустрічей на розмови, а потім ці розмови на стосунки. Один з варіантів – запитати, як проходять інші тижні. Для тих, із ким ви дійсно ладнаєте, спробуйте залучити їх до своєї роботи і, можливо, навіть до свого життя за допомогою фраз на кшталт «О, мені б хотілося почути твою думку з приводу А», або «Чи не міг би я отримати твою пораду щодо Б?».
Все це може значно поглибити стосунки. Третя С – це сумісність. Кожного разу, коли нова людина приєднується до команди, інші члени команди хочуть знати, чи зможеш ти з нами ужитися. Починаючи розмову, ви вже висловлюєте сумісність. Але поки ви цим займаєтеся, використовуйте цей час, щоб спробувати визначити, хто за що відповідає, або те, що я називаю невидимими плавальними доріжками. Уявімо, що ви щойно розпочали нову віддалену роботу. По-перше, запитайте свого керівника, чи є у нього організаційна структура. Це схема, яка показує, хто кому підпорядковується. І якщо вона є, це чудово. Але формальні назви посад і підпорядкованість можуть розповісти вам лише про те, як все працює насправді. Тож, коли ви перебуваєте на зустрічах, у групових чатах, зверніть увагу, яка роль кожної людини, хто кому підпорядковується, хто на чиєму боці, хто викликає повагу, яка поведінка заохочується, а яка карається. Розуміння цих норм, лояльності, впливових осіб і плавальних доріжок – ось що насправді мають на увазі люди, коли кажуть, що важливо розуміти культуру команди. І, до речі, коли ви наносите на карту ці доріжки для плавання, озирніться навколо, щоб побачити, чи є якась доріжка, яка може бути незайнятою. Або, іншими словами, які завдання можуть бути доступними, які зараз не виконуються, але можуть допомогти вашій команді досягти більшого, кращого, швидшого, дешевшого, безпечнішого та надійнішого результату. Роблячи це, ви покажете, що ви достатньо компетентні, щоб виявити прогалини, достатньо відданими, щоб їх заповнити, і достатньо сумісними, щоб не переступити межу. Ось реальність початку нової роботи. Виконувати свою роботу – це лише частина. Решта залежить від того, як ви ладнаєте з іншими людьми. Але скільки б ми не говорили про те, що інші оцінюють вас, не забувайте робити те саме. Чи є це середовище таким, де ви можете процвітати і робити свою роботу найкраще? Чи бачите ви, як ладнаєте зі своїми колегами? Це взагалі робота, якою ти хочеш займатися? Кожна робота – це вулиця з двостороннім рухом. Ви можете досягти успіху, тільки якщо хочете його досягти і якщо ви налаштовані на успіх. Тому озирніться навколо, поміркуйте і будьте чесними з собою щодо того, чи це гарне місце для вас.